The Chinese embassy in Washington, D.C.
Китайське посольство у Вашингтоні стало новою точкою тяжіння для китайців, які живуть за кордоном.
has become a new hotspot for overseas Chinese as they voice frustration about their grievances tied to the communist regime.
Тут вони висловлюють невдоволення комуністичним режимом. Погляньмо, що там відбувається.
Here's a closer look at what's happening.
Many Chinese have sought refuge in the West, hoping to escape life under the Chinese Communist regime.
Багато китайців шукають притулку на Заході, не бажаючи жити за комуністичного режиму, і тепер деякі з них проводять щоденні акції протесту біля китайського посольства у Вашингтоні.
And now some of them are taking to the Chinese embassy in Washington, D.C., holding daily protests near the grounds. Spotted holding a photo of Chinese leader Xi Jinping, they're addressing injustices they faced back in China.
Тримаючи в руках або стоячи перед фотографією Сі Цзіньпіна, вони розповідають про несправедливість, з якою зіткнулися в Китаї. Сі Цзіньпіне, сьогодні я знову тут, щоб передати вам скарги народу.
Xi Jinping, I'm here again today to bring you the people's grievances.
Zhao Guanjun, a veteran from northeastern China, entered the U.S.
Джао Гуанцзюнь, ветеран із північно-східного Китаю, в'їхав до США через південний кордон 2 роки тому.
through the southern border 2 years ago. He's been coming to the Chinese embassy in Washington every morning.
Він приходить до китайського посольства у Вашингтоні щоранку.
He said after retirement from the Chinese military, he was offered a post at the state-run petroleum giant in Beijing, but he was dismissed in 2000 by corrupt officials within the company.
За його словами, після звільнення з китайських збройних сил йому запропонували посаду в державній нафтовій компанії, але 2000 року його звільнили корумповані чиновники цієї компанії. Вони незаконно звільнили мене лише через 12 днів.
Someone in the organization wanted my job. They fired me illegally in just 12 days.
На той час таку роботу, як у мене, можна було продати за 42-70 тисяч доларів.
At that time, a job like mine could be sold for between $42,000 and $70,000.
He filed complaints, but instead of justice, they led to over 10 detentions and 2 prison sentences.
Він подавав скарги, але замість правосуддя отримав понад 10 затримань та 2 тюремні терміни.
In 2022, he escaped China to avoid further persecution.
2022 року він виїхав із Китаю, щоб уникнути переслідувань.
Now living in Washington, D.C., he works while continuing his protest to the regime.
Зараз він живе та працює у Вашингтоні і далі протестує проти КПК. Ма Юнтянь також щодня проводить акції протесту перед китайським консульством.
Ma Yuntian also protests in front of the Chinese consulate daily. She said that local officials inside China illegally tore down her factory building.
За її словами, місцева влада в Китаї незаконно снесла будівлю її фабрики. У відповідь на спроби захистити свої права, влада неодноразово затримувала та катувала її.
China illegally tore down her factory building. She had to flee China in 2012 after being repeatedly detained and tortured for defending her rights.
Вона була змушена тікати з Китаю у 2012 році. Жінка переїхала до США, але китайська влада не дозволила її синові та чоловікові залишити країну.
After she fled to the U.S., Chinese officials prevented her son and husband from leaving China.
Сім'я, як і раніше, розлучена.
The family remains separated.
Вона каже, що постійно хвилюється про свого сина, який страждає на епілепсію.
She says she constantly worries about her son who suffers from epilepsy.
Голово Сі, я сподіваюся, що ви зможете зглянутися над моєю хворою дитиною.
Chairman Xi, I hope you can spare my sick child. If the local police stop harassing my family, I won't have to come to Washington to protest anymore.
Якщо місцева поліція перестане переслідувати мою сім'ю, я перестану приїжджати до Вашингтона і протестувати.
У Китаї, якщо ви захищаєте свої права, вам гарантовано ув'язнення і не буде реального розв'язання проблем.
In China, when you protect your rights, you face only imprisonment and no real solutions to your problems.
За кордоном їх також не можна вирішити, але ми протестуємо, щоб світ знав, як у Китаї поводяться з власним народом.
Even abroad, there's no resolution. But we protest to make sure the world knows how they treat their own people.
Джао сказав, що багато людей у Китаї страждають від несправедливості, і він і далі боротиметься за свої права до кінця життя.
Zhao said many people in China suffer injustices like this, adding he will continue fighting for his rights for the rest of his life.
A fire scorching through part of the Mojave Desert.
Пожежа в пустелі Мохаве минулого тижня вогонь спалахнув у парку скульптур Ліберті в Каліфорнії.
The blaze broke out earlier this week inside Liberty Sculpture Park in California.
Китайсько-американський дисидент, який створив ці скульптури, стверджує, що його роботу саботували іноземці.
The Chinese-American dissident artist behind the sculptures says foreign adversaries sabotaged his work.
Влада почала розслідування.
Authorities are now investigating.
Тут, у цьому куточку каліфорнійської пустелі, виставлено дивовижні скульптури, створені китайськими дисидентами, які протестують проти китайської комуністичної партії. Але одне з творінь перетворилося на руїни, що тліють. За словами автора, це справа рук агентів КПК.
Yesterday, around 7 o'clock to 7:30, somebody tell me here they have some smoking, so I come back here around 7:30.
Учора після 7-ї ранку хтось повідомив мені, що тут димить. Я прийшов сюди близько 7:30, а тут уже великий вогонь.
I see here's a big fire.
Це не перший такий випадок у парку скульптур Ліберті.
This was not the first time sabotage was suspected at Liberty Sculpture Park. In 2021, one of his art pieces was burned down, and earlier this year, another was intentionally damaged.
2021 року одну з його робіт спалили, а на початку цього року іншу навмисно пошкодили. Чи є зв'язок між цими актами вандалізму?
Could there be a link between these acts of vandalism?
Given the park's history of being repeatedly targeted by the Chinese Communist Party, which is CCP, this time is highly likely a deliberate act by the CCP.
З огляду на історію парків, які неодноразово ставали мішенню для китайської компартії, цього разу найімовірніше, це навмисна акція КПК.
У травні цього року, напередодні 35-х роковин бійні на площі Тяньаньмень 1989 року, скульптура людини перед танком також постраждала від вандалізму.
In another incident this past May, just before the 35th anniversary of the 1989 Tiananmen Square massacre, the Tank Man sculpture was also vandalized.
Later in the May, they make damage for this tank man.
Пізніше у травні вони пошкодили цю скульптуру. Там видно, що в людини пошкоджений ніс, а кулемети зламані.
You still can see the nose make trouble, and the gun, machine guns broken.
Для Вейміна Чена турбота про демократію в Китаї важливіша, ніж занепокоєння через вандалів КПК.
And for Wei-Ming Chen, worrying about democracy in China is more important than worrying about the CCP vandals.
They try warning me, us, you cannot do that.
Вони намагаються попередити мене. Ви не повинні цього робити, ми вас знаємо і можемо вам нашкодити.
We know you, we can damage you, but I don't care.
Але мені однаково, якщо ви зіпсуєте, ми виправимо.
If you damage, we can fix.
The fire at Mr.
Пожежа в базовому таборі пана Чена вже друга з часу заснування парку скульптур Ліберті.
Chen's base camp is the second since Liberty Sculpture Park's inception. The first fire was investigated by the FBI, leading to the arrest of three suspected CCP agents by the Department of Justice.
Першу пожежу розслідувало ФБР, і Міністерство юстиції заарештувало трьох імовірних агентів КПК. Ми зв'язалися з департаментом шерифа Єрмо з приводу другої пожежі, але там відповіли, що поки що не можуть надати інформації, бо ведеться слідство.
We reached out to the Yermo Sheriff's Department about this second fire, and they stated they couldn't provide any interviews or information at this time due to the case's status as an active investigation.